Удар! Чого собі, який удар! Зараз виконання Мороза. Дальній кут, і навіть таке відчуття, що не зовсім зрозумів, що відбувається. Воротар команди Земан. 1-0, у нас рахунок відкрито. До воріт метрів 30, але майже по центру. Розбігається удар. Обвідні, м'яч в сітці воріт. Ось таким ударом відповідає Земан. Аждер Валерій Аждер, 14 номер команди Земан. Після розіграшу, після, ну не розіграш, просто після прямого удару під поперечину. До воріт метрів 30, але майже по центру. Відразу так, перша хвилина другого тайму, друга вже хай хвилина. Подача і закручує, і забиває м'яч зараз Тальне. Четвертий м'яч. Бойченко Олександр забиває, подача така була закручена, не встигає перехопити її Мелі. Відразу так, перша хвилина другого тайму, друга вже хай хвилина.
Гринь. Довга передача вперед. Тут намагається Ляшенко пробити, скидає партнеру момент. І м'яч в сітці на центр показують арбітри. Ось так Ляшенко намагався пробити через себе. В підсумку віддав. Гринь.
Плюс Сітало це серйозні гравці, які можуть. Удар! М'яч в сітці воріт. Карпенко! Карпенко забиває. Ось це так момент. Оце так. Оце так. Плюс Сітало це.
Ну і зараз Фенікс забиває перший гол нашого поєдинку. 1-0. Фенікс виходить вперед. Подача. Момент! М'яч в сітці! 1-0 стає рахунок. Олексій Монько. Схоже на те, що він підправляє м'яч після цієї подачі. І Штурм забиває. Там дивляться захисники Катрану на